Всім привіт, з вами я, Alexa Grin, і ми граємо в Dead Island. Як пам'ятаєте, в минулій частині ми з вами були в отелі. І там ми бачили таку неприємну картину, навіть сумну. Нам дали завдання, щоб нам потрібно обшукати впавший гвинтокрил. Зараз ми сідаємо в машину і їдемо дивитися, що там з тим гвинтокрилом. Мені інтересно, що там може бути, якщо я навіть не встиг подивитися, що за гвинтокрил. Військовий, чи цивільний, чи для порятунку. Ну, я не побачив і нам начебто не сказали, який він має бути. Зараз ми тут трошки зможемо ще проїхати, да, тут? О, по пісочку сюди ми зможемо ще з'їхати даже, оказується. Я думаю, ми вже тут не зможемо їхати, а ми тут ще їдемо спокійно. Ми навіть по пляжу зможемо проїхати. До цього моменту, да? Чи тут не зможемо? А може зможемо не проскочити тут, ні? Ні, напевно, вже тут ні. Хоча, якщо постаратися. Короче, не треба вилазити звідси і тікати. А то нас тут зараз з'їдять в машині. Як бачите, прийшли залишити машину. На жаль, да. Ось вже і цей. Ось цей вже й гвинтокрил. Горить. Від кого вони тікають? Бо хтось рванув. Якийсь пузир, якийсь бомбардир якийсь. І що?
О, нічого тяжкого не було вроді би. О! На кінець то кінців. Де воно тільки що мені дали? Я підібрав. Во, ключик. Ще один в мене буде. О, труба хай буде, ну хоча б щось таке нормальне. А то я бачу, що тут в мене вже практично нічого не залишилося такого хорошого з зброї. Як бачите, цей вірус людей застав внезапно. Опа. <laughs> Говнольот. Хорошо. Біта, ну давай поміняємо її. Оцей. Замість весла нам біту дадуть. Якийсь Микола тут з нами бігає, Микола. Миколай. Ой боже ти мій святий Миколай. Та що ж тут з ними битися? З ними геть церемонитись не треба. Це якісь вообще самі, самі простенькі зомбі, яких я взагалі бачив. Тож кажу, що вірус на цьому острові застав людей дуже внезапно. Тому що вони просто хтось купався, хтось був в отелі, хтось летів на гвинтокрилі або говнольоті. І за цього дуже швидко всі заразилися. Опа, біжать. То чого ж ти біжиш на них? Микола. Ти що, вже безсмертний чи що? Ти не святий Миколай. У нього вже половини ХП немає. Щось він кругами ходить. А чого ти нас ведеш? Ми тебе маємо вести. Ми ж знаємо дорогу до бази нашої. Чи це він нас веде до цього бункера? А я щось думав, що він нас до бази веде. Тут бункер, оказується, недалеко, і я його не помічав щось.
Ого, це такий бункер видно. Всім бункерам бункер.
Спасибо, друзья мои. Вот вам кое-что для
Опа. Викинути цього ножа, взяти он того мачету. Ну, конечно, неудачно. А що колись він удачно колись хоч раз розбивався? Щось таке говорить цей мужик, трошки, може, його головою вдарився трохи. Так, тепер ми вертаємося на базу. Точніше, до нашої автівки повертаємося. А вже на автомобілі ми вже поїдемо додому. Ну як додому? На базу. Та йолки-палки, ці бігунки ці. Бляха, ця машина така, чесно, у них такі машини йдуть в ігрі. Якщо ви хочете побачити, як я буду проходжувати Dead Island 2, яка вийшла цього року, то ставте багато лайків та підписуйтеся. Я обов'язково запишу Dead Island 2. Просто мотивація должна быть всегда. Зараз на сіномою скажемо, що тут базу, якісь зомбі-подривника знайшли, да? Зараз ми йому все розкажемо. Машина так робить, наче якийсь компресор. Так у мене тільки вопрос, що ми терпимо до сих пор. У нас вже машина є броньова. Ми вже можемо спокійно тікати з городу. Чи вони ще щось хочуть придумати? Кажемо синьому, що там нікого не було. Що ти хочеш? Ну да. Да. Конечно. Ну давай. Чом би і ні.
Ну, давайте. Що нам машину і все, і ми пройшли завдання, да? Та ё-моё, всегда привык же ліворульна наче. А тут вона праворульна. Та й приходиться привикати. Мені здається, що якщо ми зараз ще броні навішаємо на цю машину, то вона взагалі не поїде. Вона і так ледве їде, мені здається. Ну, тяжко їздить. Треба ще на неї броні насипемо і взагалі вона. Хіба що двигун потрібно змінити буде. І тоді вона добре буде їхати. Можна таран сюди прицепити, щоб машини не заважали дуже сильно. Не тормозили. Ну, типу, не таран, а такий, як, знаєте, розчищувач такий, типу такого чогось. Щось таке. Ми звертаємо. Ось от зараз ми даже їдемо, типу, от машина раз на путі. І раз можна ж все, капут, може і двигуну, і всім, і решітці може капут прийти. <laughs> Якби це було по-настоящему, то треба було б двигун змінити. Та й бензин, мені здається, треба, якщо таке навантаження таке було б на машину, що там, напевне, десь бочку бензину треба було б брати, а то й дві. Але де б його взяти, було б хорошо знати. Зараз ми цих всіх зомбачків перемочити треба, я вже і так поняв це. Це що у нас? Та йолки, я думав. Ладно, і так зробимо. Щоб лишній раз не дубаситися, ми зробимо фаєр-шоу, зробив я. Зараз ми переговоримо з ним. Що до чого.
Они просто на голову больны. Я к ним как к людям. Меня укусили. Завтра я стану одним.
Самодельный танк?
Конечно.
Вашу так.
Ну хорошо. Якщо ти впевнений, що з тобою все добре, то працюй. Зараз у нас новий уровень. Лопата. Да, тепер ще треба справитися з ними всіма. Де там моє мачете? А, почекай, почекай. В мене, я бачу, вже в мене є місце. Знову появились. З новим рівнем. Ні, то лучше вже серп взяти. Вот серп лучше буде. Де серп? Серп що, я викинув тільки що? А, ні, вот він. Все. От так попідривати їх трохи. Цим голови повідрізати. І руки, і голови. Все їм повідрубувати. Тако їм. Щось поки що я не бачу, щоб. Ну, не бачу такої прям загрози життю. А ящики ці наші, ну ладно. Можна що тако кидатися в противників. Щоб вони лишній раз нічого поганого не задумали. От так, в принципі, тут прямо може вже якась кровава баня виходить потихеньку. В принципі, їх і знищувати поки що не дуже тяжкі тут зомбі. Та й знищувати є чим. Вже звідти, звідки збіжати. Вони обходять нас з тила. Що там ще є у нас хтось чи ні? Механік не закон. О, все?
Готово.
Сойдет.
Да, решетки поставив. Щось я не дуже, звісно, бачу, щоб броня прямо аж суперська була. Ну, за такий короткий срок і то хорошо.
Есть одна проблема. Моя дочь не останется здесь.
Что?
Скоро я потеряю рассудок. Не хочу причинить ей вреда.
Мы отведем ее к спасателю.
Он не сможет защитить ее, так как вы. Возьмите ее с собой. Прости, друг, но нет. Эй! Вам вот это же ведь нужно? Тогда давайте меняться.
Папа, что ты говоришь? Я никуда не пойду.
Послушай меня, ты должна. Здесь тебя уже никто не держит.
Я не брошу тебя.
Не трогай меня, посмотри. Я люблю тебя. И хочу, чтобы ты вспомнила меня таким. Обещайте мне, что позаботитесь о ней.
Она поедет с нами. Папа, нет! Папа!
Держись, дочка. И не теряй надежду. Живи дальше. Я люблю тебя.
У нього очі різні кольори. Да. Жалко її.
Это я
Даже не знаю. Ну, давайте.
Все, пойдем. Предлагаю сначала заглянуть в церковь. Наверняка уцелевшие собираются там. Я бы пошла именно туда.
Так, їдемо. Це що, ми вже з городу цього виїжджаємо? Ярик, тікаємо з городу.
Та йолки. Жалко, що тут нельзя так, ну, хоча ігра стара, але могли б, мені здається, можна було б зробити, щоб машини трошки двигались, щоб можна було їх якось відштопирити. Ну, типа, відкинути трохи. Але нічого. Підеть. Ох ти ж йо. Але тут не застрягти. В цьому тонелі. А тут ти в цьому тонелі застрянеш, вже тебе нічого не врятує. Я ж сюди щось не їздив ніколи. <clears throat> Це ж я туди їду, да? Да, все правильно я їду. Бляха, думав, що я тако, мене трошки як. Ладно. Все, зараз всіх перемочили. Блін, я чувствую себе на цій машині, наче в трейлері Dead Island 2. Пам'ятаєте, там теж така була машина? І потім, ну, типа, з такою фігньою, такою, як я забув тільки. Ну, типа, булава така, і вони зомбаків мочили з тою булавою. Пам'ятаєте? Щось таке, типа, було. Акт 2. Це ми вже в якесь місто заїхали. Колокола б'ють в церкві. Ого. Психоване тут мочать всіх. Я знаю, що цей от таран, він до пуття. Треба з ним добре гратись, щоб замочити.
Ну що, побіжиш? Ну, біжи. Ох ти ж йо, тут він прям без розгону такого. Він прям тільки обернувся і зразу біжить на мене. Зараз буде опять так само бігти, да? Вгадав, да. Вгадав, але спастись не вспів. На. Все. Сейчас підемо поговоримо. Хорошо. Сейчас разберемся. Ого, я бачу, добрий так закрився тут. Ученик. Опа. Мочити, поки впав. Хоч і лежачих не б'ють, але тут це не работає, це правило.
Он был просто бык.
Все. Фух, змогли.
Спасибо. Вы спасли нас. Эти демоны чуть было не пробрались в церковь. А Фрэнк... Его душа досталась зверю.
Я становлюсь в этом деле мастером.
Палиця. Ну, що там в мене є, може якесь викинути щось можна буде. Що ніякого ні весла, нічого, я вже все повикидував. Оце такий ножик першого уровня, на що й надо. Так, зараз що вона від нас хоче?
Вам нужны припасы, еда, лекарства. Мне жаль, но город уже разграблен.
Угу.
Вряд ли вы что-то найдете, если не будете знать, где искать. Я помогу, но только если вы пообещаете мне помочь. Ибо вы здесь по воле Божьей. Вчера у нас кончилась вода. Две храбрые души отправились сегодня утром на насосную станцию. Они не вернулись.
Попробуй.
Ну, це вже буде в слідущій серії.
Вы можете узнать, что с ними случилось. Или, по крайней мере, вернуть нам воду.
На цьому вже все буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар. З вами був Alexa Grin. І всім пока!